Рашистські склади, кажуть, боєприпасів, так, практично повністю спорожніли, якщо це робити висновки на базі супутникових знімків, які опубліковані осінт-дослідником Just Because. Він вирішив перевірити інформацію від ЗМІ про те, що від загальної кількості рашисти мають лише тридцять відсотків своїх снарядів, а решта – це Іран та ка ен де ер. Дослідник порівняв супутникові знімки рашистських арсеналів до повномасштабного вторгнення і найнедавніші знімки з доступних. І справді багато арсеналів в глибині території Московії мають явні ознаки запустіння. Водночас бази зберігання боєприпасів розташовані ближче до українського кордону і продовжують бути досить активними. І, мабуть, це пов'язано саме з імпортом снарядів з ка ен де ер та подальшого перевантаження їх там на транспорт, який прямує до лінії прямого бойового зіткнення. І, як відомо, Р Ф останнім часом на фронті використовує більше снарядів ка ен де ер, ніж власних. Про це писало видання Bloomberg. За даними журналістів, останнім часом лише тридцять відсотків артснарядів, які Московія використала для атак, були місцевого рашистського, тобто виробництва. А от з решти снарядів шістдесят відсотків передала Північна Корея, а ще десять відсотків це був Іран. Отже, можна дійти висновку, що Ерефія використовує вдвічі більше снарядів північно-корейського виробництва, ніж власного. Також, за даними осінт-дослідників, протягом цього року Ерефія щодня використовувала на фронті до п'ятдесяти тисяч снарядів. І, зокрема, на Харківщині окупанти частіше використовують снаряди з ка ен де ер та Ірану, аніж власні. Про таке заявив нещодавно речник оперативно-тактичного угруповання «Харків» Євгеній Романов. Проте він розповів, що якість цих північно-корейських боєприпасів досить низька. Вони не кучно лягають в ціль і буває таке, що навіть вибухають у потріб... не вибухають в потрібний момент.